Слава Богу, молоді люди. Читаю один текст, який записаний в Післанні до Римлян, другий розділ, 21 стих. Отож ти, що іншого навчаєш, себе самого не навчаєш, проповідуючи не красти, а сам крадеш. Отож ти, що іншого навчаєш, себе самого не навчаєш, проповідуючи не красти, а сам крадеш. І по пам'яті один текст скажу. Добре ім'я лучше великого багатства, і слава більше за срібло та золото. Вертаючись до текста, хочу ще раз повторити. Ти проповідуєш не красти, а ти крадеш. Ви скажете, про що ти говориш, так? Браття, сестри, ми знаємо, що таке злодій і що таке, коли людину обікрали, так? Ми знаємо, що це таке. Але обікрасти ім'я людини – це більше злодійство, як обікрасти кошелька. Більше злодійство. Коли людина посягає на ім'я іншої людини, на честь іншої людини і обкрадає ім'я. І ти проповідуєш не красти, а сам крадеш, обкрадаючи ім'я брата, ім'я сестри, а потім разом співаємо, потім приветствуємося, а поза очима, а тоді, коли тієї людини немає, ми дозволяємо собі обкрадати ту людину. Сестри, браття, не посягай на ім'я іншої людини і не дозволяй Щоб і твоє ім'я було таким, знаєте, обкраденим. Каже Біблія, більше всього, що ти бережеш, храниш що? Серце. Ми можемо сказати, своє добре ім'я. Добре ім'я більше за багатство і більше за те срібло і золото. Добре ім'я. І автор каже одного стихотворення: слова твої, як пулі, рот, як скорострельний пулемет. Сунул кинжал і струсил, побіжав. І пам'ятаєте, там є такі слова, блудниця каже, витерла губи, каже, а що ж я такого зробила? А в когось в серці кровоточить, а хтось не може спати, а в когось жизнь покотилась донизу, а в когось не стало імені. І пам'ятаєте таку людину, як її звати було, така кучерава, в Давіда син, як його звати було? Авесалом. Пам'ятаєте, як він обікрав батька свого? Він вибігав, обнімав людей і склонив на свою сторону весь Ізраїль. І в очах Ізраїля у Давіда не стало імені. Так само може бути в очах інших людей не стати імені після наших балачок. Не стати імені. І цій дівчині вже тяжко вийти заміж. Такому хлопцю вже тяжче женитися, нема імені. Біблія каже, во власті нашого язика що є? Життя і смерть. І Біблія каже нам, якщо ти хочеш жити і дні добре бачити, утримуй язик від зла, а уста від лукавих речей. Сестри, браття, сьогодні треба свій язик ховати за зубами, губами і порою ще притримувати чим? Пальчиком, а порою двома пальчиками. Хочеш пожити і дні добре бачити, то утримуй язик від зла, а уста від лукавих речей. І Біблія каже нам, що в 72-му псалмі, що каже, язик їх ходить по землі. І вроді так, знаєте, гарно співається, гарно проповідується, але дозволяє людина ходити язиком своїм і заходити без стуку в чужу долю.
в чужий дім і руйнувати ім'я людини. І скільки сьогодні зруйновано імен? І каже, а що ж я так зробив? Нічого доброго. Святе Письмо каже, що від язика людського більше загинуло, як від меча на війні. Дуже багато загинуло від чого? Від язика. Сказала людина, сказав. Брати, сестри, Біблія каже, що ми від своїх уст що? Осудимося і що? І оправдаємося. І вкусимо, скуштуємо від уст своїх. І сьогодні було зазначено, Бог посміяний не буває. Що ти сієш, те будеш жати. Сьогодні ти дозволяєш устам своїм, прийдуть люди в твоє життя і будуть те саме робити. І ти проповідуєш не красти, а ти крадеш. Ти в числі злодіїв. І там, пам'ятаєте, апостол Павел казав за останній час, каже, ти знаєш, що в останні дні наступлять времена тяжкі, люди будуть самолюбиві, горді, надменні, злоречиві, батькам непокорні, клеветники, наглі, невоздержані, жорстокі. І там остання категорія яка? Имеющі вид. Вид є, а язичок работає. Поки до зібрання, після зібрання, вдома, по телефону язичок работає. І ти проповідуєш не красти, і ти співаєш не красти, а ти крадеш. Браття, сестри, такі люди будуть сопричислювані в день суда до тих людей, які грабили сирот, вдов, які грабили інваліда, які грабили пенсіонера, які грабили країну. Я вірю, що в цьому собранні Господь з нами, і Він не є сьогодні суддєю. Він прийшов в це зібрання як лікар і хоче ісцелити нас. Бо, каже Біблія, от чого язик говорить? От избытка сердечного, так? Хто-то каже, ой, вискочило, а хто-то його поправив, каже, слухай, якби воно не було в серці, воно б не вискочило, правда? Вискакати буде І я проповідую в лікарнях, і, знаєте, лежить, на ладан дише, а воно вискакає, і вискакає, вискакає, і вискакає. І воно буде вискакати за день до смерті, якщо сьогодні не очистити, що серце і не покаятися в такому злодійстві. Воно буде вискакати. Одного разу я підходжу, сидять бабушки на лавоці і проходять мимо люди, які зловживають алкоголем, і вони між собою: «О, як вони можуть не пить?» А я кажу: так як ви не можете, щоб ви не сплетничати. От прийдіть на цю лавку і 3 дня посидіть, і кості кому-то не помийте. І що ви думаєте? Вони затихли. Кажу, і на третій день вже тут нікого не буде. Отак і вони не можуть. Біблія каже, що язик наш що є? Неудержиме зло. Запалює круг життя, а воспаляємо від звідки? Від гієни. Звідти. Сестри, браття, Писання каже, хто наблюдає за своїми путями, Бог явить такій людині що? Спасіння. Я сьогодні хотів би закликати до покаяння людей, які дозволяли обікрасти ім'я брата, сестри, посягали на ім'я пастора, диякона, дозволяли собі, знаєте, проходящого, знаєте, поставити свій діагноз, не будучи лікарем і спеціалістом. Каже Біблія, не судіте ніяк прежде времени, поки не явиться Господь, який осудить скритоє во мракі. А ти так спокійно могла сказати. І не просто подумати, сказати, а те слово пішло. Один чоловік казав, я хазяїн слова. А я кажу, слухай, ти хазяїн, поки не сказав його. Якщо ти сказав, не ти, а те слово хазяїн над тобою. Слово. Слово, ти сказав слово. І в народі кажуть, то не горобець. Випустив, і що його? Не піймати. Слово. Ти проповідуєш не красти, а ти крадеш. Сестри, браття, я хотів би, щоб ми зараз піднялися. Ти проповідуєш не красти, а ти обкрадаєш ім'я сестри, ти обкрадаєш ім'я брата, ти дозволяєш обікрасти, навіть посягаючи на служителя і на тих, які носять і священство. І ти проповідуєш не красти, а ти крадеш. Браття, сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні покаялись.
Просто сказали: Боже, прости мене. Я дозволяла так на сестру говорити, я дозволяла на брата, я часто це роблю. Боже, прости, я не хочу бути в числі злодіїв. Боже, очисть мене. Пам'ятаєте слова одного псалму, автор каже: «Очисть меня внутри и вне, а если нужно, плавь в огне, чтоб в сердце грех на самом дне был удален совсем во мне». Давид каже: іспитай, зри, не на опасному путі, і очисть. Браття, сестри, я вірю, що Господь в нашому собранні не суддя, а лікар. Але сьогодні має бути щире покаяння. І хто іскрено кається, то він, будучи вірен і праведний, що простить. І не просто простить. Його рани і кров його не втратили силу. Кров омиває, а в ранах ісцілення. Боже, ісцели, ісцели моє серце, очисть його і зроби мої уста, як трость скорописця, і щоб мої уста було, на устах у мене було що? Що добре, що чисте, що добродетель і похвала. І каже Біблія, щоб слова наші були завжди з чим? З благодаттю і приправлені солью. Соль і що? Благодать. От цього сьогодні жде від мене і від тебе Господь. Тому перше каємося, друге просимо, щоб Бог поміг нам тримати язик і зробив наші уста чистими. Хто нуждається в цьому, піднімай руку. Хто винуватий в цьому? Я вірю, що в нашому зібранні сьогодні є Господь. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Далеко він і близько. З такими устами люди до царства не дойдуть. В таких устах треба покаяння і Божа кров, і Божа рана, щоб вона очистила. Давайте ми будемо молитися. Піднімай руку і молимося.